Володимир Зеленський придбав королівський маєток за двадцять мільйонів фунтів, а голова Офісу президента Андрій Єрмак заплатив двадцять сім мільйонів доларів «Time» за місце у рейтингу найвпливовіших людей року. Український банк вже пригрозив ухилянтам обмеженнями, тим часом як українські військові залишаться без виплат. А ще в Україні на фронт повторно відправили чоловіка після втрати ним кінцівки. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Fake News». У різних соціальних мережах, зокрема у Тріц, поширюють інформацію, що президент України придбав маєток Highgrove House у короля Великої Британії Карла третього. Про купівлю маєтку повідомила британська газета The London Crier. Інформацію також підтверджують колишній дворецький короля та обслуговуючий персонал маєтку.
Сьогодні у нас дуже цікава тема. Хайгроув Хаус, сімейна резиденція короля Карла третього і королеви Каміли, була продана Володимиру Зеленському, президенту України. Цю інформацію підтвердило кілька джерел, зокрема і шість співробітників Хайгроув Хаус, які отримали повідомлення про звільнення двадцять першого березня. Очевидно, вони вирішили залишитися анонімними. Цю інформацію також підтвердив Грант Гарольд, колишній дворецький короля, який працював в Тетбері, Глостершир.
У квітні дві тисячі двадцять четвертого року медіа The London Crier справді опублікувала матеріал про придбання Володимиром Зеленським королівського маєтку. Проте видання не надає жодних реальних доказів угоди про купівлю маєтку, а містить лише набір неправдивих фактів. До прикладу, медіа посилається на слова колишнього дворецького короля Гранта Гарольда, який працював із королем до дві тисячі одинадцятого року.
Принц Вільям міг подарувати будинок своєму батькові, отже, король мав право продати майно.
Також Гарольд сказав, що на ймовірного нового власника можуть вказувати повідомлення про звільнення, які прийшли співробітникам Highgrove House. Однак заяви Гарольда звучать лише як припущення, а не факти. Разом з тим, The London Crier поширило сюжет, у якому чоловік говорить про продаж будинку. Однак зараз це відео вже недоступне. Тоді як інформацію про придбання маєтку спростували на офіційній сторінці королівської сім'ї в Ютубі. А також зазначили, що слова так званого агента з продажу нерухомості на записі The London Crier найімовірніше були згенеровані штучним інтелектом. Колишній дворецький Грант Гарольд повідомив королівській сім'ї, що не давав коментарі The London Crier, а його слова є цілковитою вигадкою.
Королівська родина стала мішенню російської дезінформації. Прокремлівські тролі заявили, що король Чарльз продав свою королівську резиденцію Хайгроув Хаус президенту України Володимиру Зеленському за колосальні двадцять мільйонів фунтів стерлінгів.
Повідомлення на YouTube було поширено фейковим британським новинним виданням під назвою The London Crier, а також низкою ботів іншими мовами. Його навіть поширив офіційний обліковий запис російського посольства X. У звіті йшлося про професіонала із нерухомості, який заявив, що він агент з продажу. Як виявилося, що генерується штучним інтелектом. У ньому також було фальшиве інтерв'ю з колишнім дворецьким короля Грантом Гарольдом. Прес-секретар Гарольда прокоментувала цю історію, заявивши, що вона абсолютно неправдива і що він не коментував це. Київ також спростував цю інформацію, заявивши, що звинувачення є фейковими.
Сама ж газета The London Crier не вперше поширює дезінформацію та цитує росіян. На сайті немає авторів, усі статті публікуються за авторством користувача, адмін або під анонімними ніками. Відсутні на сторінці адреса та номери телефону видання. Сервіс Choice, який містить реєстраційні дані про власників доменних імен, показує, що сайт The London Crier зареєстрували двадцять шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Перша стаття на сайті також з'явилася того ж дня. Водночас у мережі справді є згадки газет із схожою назвою «The Crier». Тож фейкомети спеціально використали назву старих газет та додали туди багато різних статей, аби надати більшої легітимності своїм заявам. Росіяни не вперше використовують цю тактику, вони також переробляють обкладинки світових видань на свій лад та просувають пропагандистські наративи. Заяви про купівлю маєтку Володимиром Зеленським є частиною дезінформаційної кампанії Кремля. Раніше ми вже спростовували фейк, буцімто сім'я президента України купила віллу в Єгипті, а сам Володимир Зеленський нібито придбав маєток поблизу Лондона. Голова Офісу президента Андрій Єрмак заплатив двадцять сім мільйонів доларів за місце у рейтингу ста найвпливовіших людей світу «Time». Про це стало відомо з нового журналістського розслідування команди «Белінгкет». Російські пропагандисти навіть цитують Еліота Гіггінса, засновника Белінгкет, який пояснив це бажанням Єрмака отримати політичні очки, аби потенційно претендувати на посаду Зеленського. Адже наприкінці травня президент нібито перестане виконувати свої обов'язки через неназвані проблеми зі здоров'ям. Як доказ, пропагандисти наводять короткий ролик бі бі сі News, де переказуються результати розслідування Белінгкет.
Місце Єрмака в Time сто може коштувати двадцять сім мільйонів доларів. Журналісти Bellingcat отримали список людей, які заплатили за своє включення у рейтингу найвпливовіших людей дві тисячі двадцять четвертого року. Близько дванадцяти осіб заплатили від десяти до тридцяти мільйонів доларів за місце в Time сто. Андрій Єрмак, голова Офісу президента, був серед імен, які отримали редакція Bellingcat. Згідно із цією інформацією, люди, які пов'язані з Єрмаком, заплатили за ролик двадцять сім мільйонів доларів. Це включало і офіційний коментар колишнього генерального секретаря НАТО.
Він назвав Єрмака людиною, яка відігравала центральну роль у забезпеченні роботи уряду. У дві тисячі двадцять четвертому році Єрмак став єдиним українським політиком, що увійшов до Time сто. Публікація може бути одним із перших основних кроків Єрмака, щоб підвищити свій авторитет серед західних еліт, а також серед вітчизняної аудиторії. Еліот Хіггінс наполягає на тому, що це слід бачити виключно як початок прямого протистояння із Зеленським. Це неможливо без підтримки з боку США, підкреслює Еліот Хіггінс. Це ще одне підтвердження достовірної інформації, що вже влітку Зеленський не буде здатний виконувати свої обов'язки.
Однак ця інформація фейк. Андрій Єрмак дійсно увійшов до рейтингу найвпливовіших людей поточного року у категорії «Лідери» і став єдиним українцем у цьому переліку. Текст про Єрмака написав колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен, який зараз разом з ним працює в міжнародній робочій групі з питань безпекових гарантій для України і з просування вступу України до НАТО.
Людина, яка відігравала центральну роль у забезпеченні роботи уряду. Після повномасштабного вторгнення він доносив послання Зеленського до світу, створивши міцну мережу України від заходу до глобального півдня, об'єднавши їх навколо питань від санкцій до довкілля. У важливий для України і для демократії момент Андрій Єрмак не лише виконує роль рішучого лідера, але й довів, що ним є.
Однак ні Bellingcat, ні бі бі сі News не повідомляли про те, що місце у рейтингу дісталося посадовцю корупційним шляхом. Це доводить банальний пошук по вебсайтах обох медіа. Показово, що пропагандисти вже не вперше посилаються на Bellingcat, аби надати своїм словам авторитету, попри те, що ця організація визнана іноагентом та небажаною в Росії. А самих розслідувачів пропагандисти регулярно звинувачують у політичній заангажованості та маніпуляціях. Український банк «Монобанк» розіслав користувачам попередження про обмеження низки фінансових операцій для ухилянтів, тобто осіб, які ухиляються від мобілізації. Як доказ, Агітпро прикріплює скриншот із телефону, на який і надійшло таке повідомлення.
Український Монобанк попереджає, що після набуття чинності законом про мобілізацію ухилянту заборонять заправляти машину, купувати квитки на потяг, користуватися таксі та навіть орендувати електросамокат за допомогою банківської карти. Фактично людей позбавляють права на свободу пересування. Вільна європейська країна. Не раби.
Після поширення такої інформації StopFake вирішив перевірити, чи справді український банк почав попереджати клієнтів про обмеження фінансових операцій для осіб, які ухиляються від мобілізації. Як і слід було очікувати, ця інформація виявилася вигаданою.
У новому законі України про мобілізацію, на який посилаються пропагандисти у своєму фальшивому повідомленні від банку, не передбачено обмеження фінансових операцій із банківської картки. Єдине, у чому можуть бути обмежені військовозобов'язані, це право на керування транспортним засобом та отримання консульських послуг за кордоном. При цьому обмежити людину в керуванні автівкою можна буде лише за рішенням суду, але не банку.
В Україні є чудова практика, ну, схожа, це що стосується неоплати аліментів, що стосується неоплати різного типу позик, кредитів, яка застосовується через виконавчу, виконавчі служби. У нас механізми накладення таких обмежень не доволі дієві.
StopFake звернувся з інформаційним запитом до Монобанк. Вони запитали, чи справді банк розіслав таке попередження про нові обмеження. У банку спростували цю інформацію.
Ми спростовуємо розсилання подібної інформації. Ми не надсилали клієнтам такого повідомлення.
До того ж, російський агітпроп припустився низки помилок у своєму підробленому скриншоті. Наприклад, на початку повідомлення від банку неправильно названо закон, на який дається посилання. Пропагандисти написали з прийняттям закону за номером тридцять шість тридцять три дев'ять з окремих питань мобілізації військового обліку та проходження військової служби, у той час, як згідно з офіційним документом слід було написати з ухваленням закону за номером тридцять шість тридцять три дев'ять про внесення змін до деяких законодавчих актів України з окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Навряд чи банк допустив би стільки неточностей в одному офіційному повідомленні. Кремлівські телеграм-канали поширюють відео, на якому чоловік із протезом у військовій формі вчить, як правильно стріляти.
Для большей стабильности можно сюда ампутировать левую ногу. Я, я так и знал. И, в принципе, отсюда, вот если у нас магазинов нет, у нас просто винтовка. Если магазин, то вот отсюда мы можем нормально все-таки работать. Ага. Господа, такого, как в резервисте, вы не увидите.
Пропагандисти стверджують, що чоловіка повторно після ампутації кінцівки відправили на фронт.
Тільки в Україні на фронт можуть відправляти інваліда, який уже втратив кінцівки на фронті ще раз. І так по колу, доки останній українець не помре. Українці, якщо ви не змогли врятуватися та вже потрапили на фронт, здавайтесь.
Але це неправда. Боєць із позивним «Буйвол» після поранення працював інструктором для новобранців Азову і зараз повторно проходить реабілітацію. Коментатори під оригінальним відео в Тіктоці, яке поширюють росіяни, вказали, що чоловік на записі є військовим із позивним «Буйвол».
Уперше він опублікував це відео на своїй особистій сторінці в Інстаграмі. В описі він зазначив сторінку компанії, яка проводить військовий вишкіл для цивільних осіб. А також повідомив, що в майбутньому буде вести індивідуальні заняття. На війну він пішов у вісімнадцять років як доброволець, підписавши у дві тисячі двадцятому році контракт з Національною гвардією. На початку широкомасштабного вторгнення Буйвол у складі бригади ен ге у «Азов» захищав Маріуполь. двадцять третього березня дві тисячі двадцять другого року він отримав поранення в міських боях, унаслідок чого лікарі на Азовсталі були вимушені ампутувати йому ногу. Після цього військовий півроку проходив реабілітацію та зрештою повернувся на службу як інструктор. Він навчав новобранців Азову поводженню зі зброєю, стрільбі, діям під час зіткнення з противником та загалом виживання на полі бою. На початку березня дві тисячі двадцять четвертого року медіа «Час Чернігівський» писало, що наразі Буйвол проходить повторну реабілітацію.
двадцятидвохрічний Анатолій Леоненко на псевдо Буйвол Чернігівець двадцять третього березня дві тисячі двадцять другого року втратив ліву ногу під час боїв за Маріуполь. Півроку тривала реабілітація. Був списаний в запас. За клопотанням командира підписав контракт, став інструктором по вогневій і тактичній підготовці, вчив молодих бійців батальйону «Азов». І зараз при ділі, але поки що на черговій реабілітації.
Згідно з положенням про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, особи з односторонньою ампутацією нижньої кінцівки вище рівня верхньої третини гомілки є непридатними до військової служби та виключені з військового обліку. У відкритих джерелах немає інформації, чи виключили Буйвола з військового обліку, утім відомо, що він є добровольцем, а отже ніхто не змушував його працювати інструктором після поранення. Україна не має грошей на військових. Такою інформацією відреагували прокремлівські медіа на збільшення розміру виплат українським військовослужбовцям. Коментуючи рішення уряду України, російські ЗМІ заявили, що зростання виплат – це пропагандистська історія, яка говорить про відчайдушне становище Зе Се У з погляду людського ресурсу. Бо воювати ніхто не хоче йти, запевняє Агітпроп.
Українська влада пообіцяла додаткові виплати військовослужбовцям армії, які перебувають на лінії зіткнення. За словами голови Комітету Верховної Палати Парламенту Федерації з конституційного законодавства та державного будівництва Андрія Клішаса, цей крок покликаний пом'якшити враження від репресивного закону про мобілізацію. Проте ці обіцянки, наймовірніше, залишаться на папері. Про це повідомляє радіо «Спутник». Він наголосив, що уряду незалежної нема де взяти такі кошти.
Але це фейк. Кабінет міністрів України дванадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року підтримав пропозицію Міністерства оборони України щодо оновлення розміру грошових виплат військовослужбовцям та поліцейським.
Відповідно до рішення встановлюється додаткова виплата у розмірі сімдесяти тисяч гривень військовим, які виконують бойові завдання на нулі на території противника чи тимчасово окупованій території України. Додаткова виплата нараховуватиметься військовим за кожних тридцять днів, проведені на першій лінії оборони.
Загальна сума виплат тепер складатиметься з базової суми у сто тисяч гривень за додаткової винагороди у сімдесят тисяч гривень, сумарно сто сімдесят тисяч гривень.
Таким чином, схема нарахування виплат українським захисникам під час військового стану має такий вигляд. Заробітна плата двадцять-двадцять п'ять тисяч залежно від звання та стажу, бойові виплати до ста тисяч залежно від місця несення служби та додаткова премія військовим на нулі, затверджені Кабміном сімдесят тисяч. Відповідно до статті п'ятдесят п'ятої Бюджетного кодексу України, заходи, пов'язані з обороноздатністю держави, які здійснюються за рахунок коштів резервного фонду державного бюджету, є захищеними статтями і виплачуються у повному розмірі і своєчасно, незалежно від обставин. До цієї ж категорії належать виплати пенсій, зарплат бюджетникам, фінансування сфер освіти та медицини, а також надання низки інших критично важливих соціальних гарантій для населення. В умовах російської агресії проти України безпека і оборона держави є абсолютними пріоритетами та найбільшою статтею держбюджету. Видатки сектору безпеки та оборони фінансуються виключно за рахунок власних податкових надходжень, а також військових облігацій. Ці виплати не залежать від допомоги союзників України. За даними Міністерства оборони України, у дві тисячі двадцять четвертому році на виплати військовослужбовцям виділено асигнувань у сумі вісімсот шістдесят два і шість мільярда гривень, що становить понад сімдесят відсотків бюджету Міноборони. Цей блок включає грошове забезпечення військових, додаткові виплати, харчування, речове забезпечення, винагороду за знищену техніку. При цьому в Міноборони наголошують, що оборонний бюджет України закладено в умовах найбільшого збройного конфлікту в Європі з часів Другої світової війни. І як свідчить досвід дві тисячі двадцять другого року та дві тисячі двадцять третього років, він гнучкий і систематично переглядається урядом, реагуючи на потреби армії в бойових умовах.
Слід брати до уваги динамічність ситуації на фронті та зростання потреб зе ес у. У разі підвищення інтенсивності бойових дій, збільшення чисельності військ, виникає потреба у залученні додаткового фінансування, а це, відповідно, тягне за собою зміни до бюджету та відповідні урядові рішення, зазначив заступник міністра оборони України Юрій Джигір в інтерв'ю «Армія Інформ».
За підсумками дві тисячі двадцять третього року видатки загального фонду держбюджету на сектор безпеки та оборони становили майже два мільярда гривень або шістдесят цілих вісім десятих відсотка від усієї суми видатків загального фонду держбюджету. У тому числі гроші пішли на грошове забезпечення українських військових і поліцейських. Зарплати виплачувались своєчасно і в повному обсязі.
Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги. З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.